Думаєте, липень – це вже кінець сезону для городника, що все найцікавіше вже посадили навесні? Чимало садівників вважають, що всередині літа на грядках нічого робити, окрім поливу та очікування врожаю. Але що як я скажу вам, що липень – це чудовий час, щоб почати все знову і отримати другий, а то й третій урожай? У цьому відео ми розберемо, які овочі можна сміливо садити в липні. І я покажу вам, як це зробити, щоб восени ви збирали свіжі овочі, поки сусіди вже завершили сезон. Традиційно ми звикли планувати город навесні, коли все прокидається. Садимо картоплю, моркву, цибулю, капусту, все те, що росте довго і потребує багато тепла на початку. Але ж літо довге, земля добре прогріта, світловий день ще досить довгий, а за умови належного поливу вистачає вологи. Це ідеальні умови для тих, хто швидко росте і не боїться літньої спеки. Саме в липні відчиняються двері для другої хвилі посадок. Це шанс виправити весняні помилки або просто подовжити задоволення від свіжих овочів з власного городу. І ось наш перший кандидат, який готовий оселитися на ваших грядках просто посеред літа. Це, звісно ж, редиска. Багато хто вважає її суто весняною культурою, але вона чудово почувається й у липні. Її головна суперсила – швидкість. Редиска – справжній спринтер серед овочів. Лише уявіть, від моменту посіву насіння в землю до того, як висмикнете першу хрустку редисочку, минає лише 3-4 тижні. Це неймовірно швидко. Посадити редиску в липні – це найпростіший спосіб отримати врожай свіжих овочів вже до кінця серпня. Вам не доведеться довго чекати. Земля в липні вже добре прогріта, що сприяє швидкому проростанню насіння та активному росту. Головна умова успіху для редиски влітку – це регулярний та достатній полив. Вона дуже любить вологу. Якщо редисці бракує води, особливо в спекотні дні, коренеплоди можуть стати жорсткими, гіркими або навіть піти в стрілку, тобто почати цвісти, пропускаючи стадію формування смачного корінчика. Тож стежте за вологістю ґрунту, обирайте для липневої посадки сорти з коротким терміном дозрівання, їх зараз безліч. Є круглі, витягнуті, червоні, рожеві, білі, навіть фіолетові редиски. Всі вони швидко ростуть. Редиска не вимагає якогось особливого ґрунту. Головне, щоб він був достатньо пухким і добре дренованим. Можна сіяти її прямо у відкритий ґрунт. Вона чудово підходить для ущільнених посадок. Її можна посіяти між рядами культур, що повільніше ростуть і ще не зайняли весь простір. Поки вони підростатимуть, редиска вже встигне дати врожай і звільнити місце. Свіжа соковита редиска прямо з грядки – це чудове доповнення до літніх салатів або просто корисний перекус. Але редиска не єдиний овоч, який готовий до літнього старту. Є ще багато варіантів для липневих грядок. Перейдемо до наступної групи овочів, які не бояться липневого старту. І тут у нас приховані цікаві кандидати. Поговоримо про бобові, зокрема про квасолю кущову. На відміну від виткої квасолі, яка росте довго і потребує опор, кущова квасоля більш компактна і скоростигла. Кущова квасоля зазвичай достигає за 50-60 днів від посіву. Це означає, що при посадці всередині липня ви цілком встигнете зібрати врожай ніжних стручків до настання приморозків. Квасоля любить тепло, і липнева земля для неї ідеальна. Вона не займає багато місця на грядці, що робить її чудовим вибором для невеликих городів або як ущільнювач між іншими культурами. Свіжі стручки квасолі – це прекрасний гарнір, інгредієнт для супів чи салатів, а найголовніше – це ваш власний вирощений урожай. Але зачекайте, це ще не все. Чи можна посадити моркву та буряк у липні? Багато хто здивується, але так, це цілком реально. Лише потрібно обрати правильні сорти. Для липневої посадки підійдуть виключно скоростиглі сорти моркви та буряка. Шукайте на пакетиках інформацію про термін дозрівання, він має бути максимально коротким. Такі сорти встигнуть сформувати коренеплоди до кінця сезону. Звісно, вони, можливо, не будуть такими велетенськими, як ті, що росли з весни, але будуть молодими, соковитими і дуже смачними. Особливо актуально це для тих, хто любить молодий буряк з гичкою або ніжну молоду моркву для салатів. Липнева посадка якраз і дає можливість отримати саме такий урожай. Буряк, до речі, досить стійкий до легких осінніх приморозків, тож у нього є трохи більше часу для росту. Ще один цікавий овоч, який варто розглянути для липневої посадки, це кольрабі. Це різновид капусти, але в їжу вживається не качан, а потовшене стебло над землею, схоже на ріпку. Кольрабі росте досить швидко і не така вибаглива, як її білокачанна сестра. Вона встигає сформувати соковитий і хрусткий стеблоплід за досить короткий термін. Кольрабі можна їсти в свіжому вигляді в салатах або використовувати в супах і рагу. Це цікавий овоч, який урізноманітнить ваш осінній стіл.
Бачите, липень зовсім не означає кінець городніх справ. Навпаки, це чудовий час для другого дихання ваших грядок. Але є ще один популярний овоч, який, можливо, здивує вас своєю присутністю у цьому списку липневих посадок. І ось ми підійшли до найбільш суперечливого, але такого спокусливого пункту нашого липневого списку. Чи можна посадити огірки в липні? Здавалося б, огірки – це суто літня історія, яка потребує багато тепла. І так, посадка огірків у середині літа – це невеликий ризик, але він цілком виправданий, якщо ви обожнюєте свіжі огірочки. Для липневої посадки потрібно обирати лише скоростиглі, партенокарпічні, ті, що не потребують запилення, сорти огірків, призначені для відкритого ґрунту чи теплиці. Чим коротший термін дозрівання, тим вищі ваші шанси. Шукайте сорти, у яких перші зеленці з'являються вже через 35-45 днів після сходів. Це дуже швидко. Чому це можливо? У липні ґрунт і повітря максимально прогріті, що прискорює ріст і розвиток рослин. Якщо ви живете в регіоні з теплим і довгим вереснем, то врожай точно встигне дозріти. А якщо у вашому регіоні осінь приходить раніше, можна посадити огірки в теплиці або передбачити можливість легкого укриття на випадок перших похолодань наприкінці серпня чи на початку вересня. Наприклад, використати спанбонд. Головне для липневих огірків – це тепло, сонце і, звісно, рясний полив. У спеку огірки п'ють багато води, не допускайте пересихання ґрунту, інакше плоди будуть гіркими або взагалі не зав'яжуться. Підготуйте грядку, добре її заправте компостом, адже огірки люблять родючий ґрунт. Посійте насіння одразу в ґрунт або через невелику розсаду. Уявіть, у вересні, коли у більшості городників огірковий сезон вже закінчився, ви виходите на грядку і збираєте свої свіжі, хрумкі огірочки. Чи це не диво? Так, це вимагає трохи більше уваги і, можливо, трохи удачі з погодою, але врожай свіжих огірків восени – це просто фантастика. Цей невеликий експеримент може принести дуже смачні плоди. Отже, ми розглянули кілька чудових варіантів для тих, хто хоче продовжити або розпочати городній сезон у липні. Але щоб усе вийшло, потрібно знати кілька важливих секретів. І чому ж, якщо це так просто, багато хто вважає липень кінцем сезону посадок? У чому ж головний секрет успіху цих літніх грядок? Відповідь одночасно проста і дивовижна. Справа не лише в самих овочах, які швидко ростуть. Головне – це умови, які створює саме літо.
Земля в липні вже чудово прогріта на значну глибину, це означає, що насіння проростає швидше, а корені рослин розвиваються активніше. Плюс світловий день ще досить довгий, що дає рослинам багато енергії для росту. Це зовсім інші умови, ніж навесні, коли ґрунт ще холодний. Тому ключовий момент, той самий секрет, це вибір правильних сортів. Як я вже згадував, шукайте на пакетиках позначки «скоростиглий», «ранній», «надранній». Дивіться на кількість днів до дозрівання врожаю. Для липневої посадки нам потрібні овочі, які встигнуть пройти весь свій життєвий цикл за 47-50 днів максимум, залежно від вашого регіону та того, коли зазвичай приходять перші осінні заморозки. Саме такі сорти здатні дати повноцінний урожай, якщо посадити їх всередині літа. Другий, не менш важливий секрет – це волога. Влітку буває спекотно і сухо. Регулярний та рясний полив – ваш найкращий друг під час липневих посадок. Не давайте ґрунту пересихати. Суха земля – головний ворог швидкого росту та гарного врожаю для більшості літніх культур. Особливо це критично для редиски, салату та шпинату, яким потрібна постійна вологість для формування ніжного листя та коренеплодів без гіркоти. Третій пункт – підготовка ґрунту. Хоча земля прогріта, вона може бути ущільненою після весняних посадок або сухою. Перед посівом обов'язково добре розпушіть грядку та щедро полийте водою. Можна додати трохи компосту, щоб забезпечити молодим рослинам гарний старт. І ось тут криється найдивовижніше. Посадивши ці овочі в липні, ви отримуєте свіжий урожай тоді, коли у більшості сусідів на грядках уже порожньо або залишилися лише довгограючі культури. Ви подовжуєте свій городній сезон, отримуєте другу хвилю вітамінів і насолоджуєтеся смаком щойно зірваних овочів просто зі свого саду, коли інші вже купують їх у магазині. Це справжнє чарівництво середини літа. Але чому багато хто вважає, що липень – це пізно? Головний секрет успіху в цей час – це не лише правильний вибір культур, а й гарна підготовка ґрунту та регулярний полив. Влітку земля може бути сухою, тому добре пролийте грядку перед посівом і не давайте землі пересихати потім. Другий важливий момент – вибір сортів. Шукайте на пакетиках позначки «скороспілий», «ранній» або інформацію про термін дозрівання у днях. Чим менше днів, тим вищі шанси на успіх при липневій посадці.
Тож, якщо ви думали, що ваш городній сезон добігає кінця, ось вам приємний сюрприз. Липень – це час нових можливостей для свіжих овочів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно надихнуло вас на нові посадки. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. А тепер розкажіть у коментарях, які овочі ви вже садили у липні, або що плануєте посадити після цього відео. Діліться своїм досвідом, є.